Сьогодні я вам розкажу про ремастер The Last of Us 2 та коли він вийде, нові чутки про гру Marvel Росомаха, Gearbox готує відразу дві нові Borderlands, а також чи потрібна Hogwarts Legacy на Nintendo Switch. Випуск получився цікавим та інформативним, тому не буду гаяти час. Швидко підписуйся на канал, а я Андрій. Це ігрові новини, випуск вже 27. Погнали! Вийшов інсайдик, коли ж на цей білий світ вийде сиквел Dragon's Dogma. На початку цього тижня Dragon's Dogma 2, продовження рольової гри, яке понад 10 років чекали шанувальники, отримала віковий рейтинг в Саудовській Аравії. А тепер тайтл обзавівся рейтингом і в Європі PG. Також оцінили гру у 18+. Головною ж новинкою нового рейтингу є згадування дати релізу 22 березня 2024 року. Деталі такого рейтингу регулятор не розкрив, але згадується жорстокість та внутрішньоігрові покупки майбутньої новинки. Судячи з усього, гравців чекають якісні мікротранзакції, хоча офіційно терміни релізу сама Capcom не оголошувала. Раніше розробники говорили, що випустять якусь велику гру до кінця поточного фіскального року, який закінчується в квітні. Відомо також, що вона буде доступна тільки на ПК, PS5 і Xbox Series X та S. Також варто зауважити, що витік стався незабаром після того, як в студії анонсували 15-хвилинну пряму трансляцію, присвячену Action RPG. Судячи з усього, офіційно дата її релізу оголошувалась в рамках шоу, яке пройде ввечері 29 листопада, але анонс можуть і притримати до The Game Awards 2023, яка запланована на 7 грудня. Студія Gearbox веде активну розробку відразу над двома новими Borderlands. Про це стало відомо з резюме колишнього технічного директора студії видавця, яка є підрядником Gearbox Software. І там згадано не лише повноцінну четверту частину, існування якої навряд чи було для когось сюрпризом, а й Tiny Tina's Wonderlands 2, продовження фентезійного спін-оффу серії, де манька Тіна сіла за D&D. Оскільки вже минуло достатньо часу, то офіційний анонс Borderlands 2 має шанси статись досить скоро, можливо, навіть до кінця цього року. Голова Gearbox Ренді Пічфорд натякнув на Borderlands 4 у 2021 році, ще дуже-дуже давно, 3 роки тому, кажучи у відповідь на звернення фаната про бажання нової пригоди у всесвіті Borderlands, що команда якраз працює над новою грою, і вона вийде доволі великою. Нові подробиці та новини з'являються чуть не щодня про відеокарти нового покоління. На цей раз є нові інсайдики про GeForce RTX 5090. Новинка буде побудована на базі нової архітектури Blackwell, отримає 384 біту і пам'ять GDDR7. Це просто знос голови від таких потужностей. Це точно буде одна з найпотужніших відюг на років 4-5 вперед точно. Відомий інсайдер під ніком Copy7 Kimi підтвердив, що відеокарти Nvidia наступного покоління будуть побудовані на базі нової архітектури Blackwell, а найпотужніша модель, ймовірно, це і є 3050, оснастять відеопам'яттю GDDR7. У порівнянні з GDDR6 і GDDR6X новий стандарт пам'яті отримає більш високу ємність, а швидкість передачі даних сягне 32 ГБ в секунду. Обсяг відеопам'яті умовної там 5090, яка колись там появиться на ринку, ну поки що невідомий, звісно. Однак є інформація, що карта буде оснащена 384-ю бітою шиною. Схоже, що 512-бітної версії, ну, поки не буде, або її притримують в запасі для ще більш преміального варіанту, для прикладу, нехай це буде 5090 Ti або 5090 Ti Super, яка десь буде вартувати під 5000 доларів. Но зараз не про таке. Редактори VCCFTech приводять загальну пропускну здатність при різних конфігураціях шини. Стверджується, що шина на 384 біта припускає, що геймери отримують 24 або 36 ГБ відеопам'яті GDDR7. При цьому майбутня флагманська карта матиме пропускну здатність до 1,5 ТБ в секунду, що і без 512 бітної шини в півтора рази більше, ніж у RTX 4090. Головний прорив минулих років Hogwarts Legacy тепер можна запустити на Nintendo Switch. Нічим екстраординарним вона похвалитись не має чим, гра пропонує лише один режим продуктивності з кількома варіантами на вибір. Це крок нижче від Xbox One, яка має розмиття в русі, зернистість плівки та навіть розблокований перемикач частоти кадрів. Найбільшою проблемою для цього порту є крихітний пул пам'яті комутатора 4 ГБ оперативної пам'яті LPGDDR5. Це все, що доступно, і гра, ймовірно, отримує близько 3,5, що вдвічі менше, ніж у Xbox One. Тут надзвичайно довгі екрани завантаження та підгрузки локацій, що варто було очікувати від консолі такого рівня. Так що тепер сміло можна її порівнювати з Starfieldом, де планети теж по 5 хвилин грузились. Персонажі страждають найбільше, причому зернистість рівнів деталізації впливає на обличчя та їхні вирази, що може змінити вигляд і рухи обличчя. Анімований каркас кісток під ним також значно зменшився, залишивши набагато жорстокіші та більш розбитіші роботи та вирази обличчя. Тіні мають дуже низьку роздільну здатність і можуть мерехтіти та вискакувати на обличчя під час розмови. Усі ці речі створюють суттєву різницю між версіями для Xbox One і Nintendo Switch зі зменшенням світла, тіней, деталей, карток волосся, анімацій, текстур і деталей світу. Дрібна деталізація, точність матеріалу, чіткість кольору, масштаб і загальна якість приносять жертву. Але якщо ви маєте гарну фантазію та чіткий зір, ви можете компенсувати все це своєю уявою.
Ремастер The Last of Us 2 вийде вже цього січня на PlayStation 5. Про це компанія офіційно оголосила у відео на YouTube каналі та розкрила технічні особливості гри. Графічні поліпшення, серед яких текстури з підвищеною роздільною здатністю, збільшена дистанція промалювання деталей, тінів та модельки персонажів. Також оновлена Part 2 похвалилась прискореними завантаженнями на PlayStation 5 і підтримкою особливостей контролера DualSense, нативна роздільна здатність 4К, No Return, новий режим з елементами рогалика і виживання. Ну і звісно, Naughty Dog прикрутила до режиму таблицю лідерів, режим вільної гри на гітарі з розблокованими інструментами. Перш ніж почати перебирати струни, можна визначитись із персонажем і відповідною локацією, а також підібрати педалі ефектів, щоб змінити звучання. Набір рівнів Lost Level, який дасть змогу фанатам відвідати локації, вирізані з підсумкової версії. Їх залишили, ну, в такому сируватому вигляді, та супроводили коментарями від розробників. Свіжозаписані коментарі від керівництва Ніла Дракмана, провідного сценариста Холі Грос, а також авторів Троя Бейкера, Ешлі Джонсон і Лорі Бейлі. Їх прокручуватимуть під час катсцен. Усі налаштування доступності з оригіналу разом із новими фічами також є в цій грі. Наприклад, передача голосів вібраціями. Крім того, у другій частині впровадять режим для спідранерів, який раніше з'являвся тільки в першій Last of Us, бонусні образи для Еллі, Еббі та їхньої зброї, а також більше налаштувань для фоторежиму. Якщо вам здається, що топова команда Sony даремно витрачає свій ресурс, випускаючи оновлену версію старої гри, а не щось нове для прикладу, вам так тільки здається. За словами джерела Джордана Мідлера, журналіста сайту Video Games Chronicle, на ремастер направили молодняк Naughty Dog. Основна ж команда Дракмана в поті чола працює над оригінальним проєктом, а у тих, хто має цю гру, багато платити не прийдеться. Всього якісь 10 баксів і ремастер буде у вас. Предзамовлення почнуть приймати вже з 5 грудня. Безкоштовна Portal Revolution отримала дату релізу та новий трейлер. Гра базується на модифікованому рушію Portal 2 Community Edition, що має кращу графіку та поліпшення для творців модів, а події відбуватимуться між грою Portal та приблизно між Portal 2, но це поки невідомо. Поки невідомо, чи модифікація матиме українську мову, але варто зазначити, що такі популярні модифікації, як Portal Reloaded або Portal Stories Mel, мають українську мову в Steam. Реліз модифікації Portal Revolution відбудеться 5 січня наступного року. А чи грали ви хоч в одну гру з цієї серії? Я, власне, ні. Напишіть в коментарях. Final Fantasy VI Rebirth виходить у лютому, а це не так вже й далеко на горизонті, тож Square Enix готує гравців до кінематографічного оновлення свого попередника.
Final Fantasy VI Remake, Final Fantasy VII Remake. Компанія вже показала перші скрини гри. Твір мистецтва, на якому зображено Аеріт перед Хайвіртом, на скріншотах зображено місто Калм, покинуту мітрілову печеру та кількох побічних персонажів. Final Fantasy VII Rebirth виходить 29 лютого для PlayStation 5, тож будемо чекати всі цю гру з нетерпінням. А якщо ти хочеш, щоб я розказував про новинки ігор та різні інші ігри, то пиши про все в коментарях. І не забувай, що ти завжди можеш поставити лайк під відео, щоб вони виходили і надалі. Я Андрій, і не прощаюсь з вами. До зустрічі, па-па!